Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачний пісочний пиріг з заварним кремом та вишнею. Це дуже смачно. І для тіста нам потрібно вершкове масло, цукор, борошно та одне яйце. Просіюємо в миску пшеничне борошно. Борошно обов'язково потрібно просіювати. Додаємо до нього цукор. Також сюди можна за бажанням додати ванільний цукор або ванільний екстракт. І перемішуємо борошно разом із цукром. Далі до нього додаємо холодне вершкове масло. Я масло нарізала на ось такі кубички. І тепер це все швиденько перетираємо руками в крихту. Також можна скористатися і подрібнювачем, або натерти холодне масло на терці і перетерти з борошном так. Ось приблизно до такої крихти все перетираємо, якщо залишаються невеличкі шматочки масла, немає нічого страшного. І далі сюди додаємо яйце. Яйце також повинно бути холодним. І швиденько збираємо тісто докупи. Саме збираємо, не вимішуємо. Це тісто вимішувати не потрібно, так як воно пісочне, і воно буде нагріватися від тепла рук, і воно буде не пісочним розсипчастим, а звичайним. Ось тісто все добре зібралося. Далі беремо пергамент, присипаємо його борошном, так як тісто трішки прилипає. Викладаємо тісто і зверху я також присипаю трішки борошном і розкатуємо в пласт товщиною приблизно три-чотири міліметри. Сильно тонко розкатувати його не потрібно. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Тісто буде прилипати трішки до качалки, тому присипайте його борошном. Розкатуємо тісто під свою форму. У мене це кругла форма діаметром двадцять чотири сантиметри, але також можна взяти і якусь квадратну, така, яка у вас є. У мене це ось така. Далі разом із пергаментом викладаємо тісто в форму і формуємо дно та бортики. Коли все сформували, відправляємо тісто в морозилку приблизно на десять хвилин. Нам потрібно, щоб воно трішки підморозилося. А тим часом приготуємо заварний крем, так як йому потрібно охолонути. Для нього нам потрібно молоко, яйце, цукор та кукурудзяний крохмаль. В каструльку вибиваємо яйце, додаємо цукор. Також сюди за бажанням можна додати якийсь ароматизатор, ванільний або буде дуже смачно додати мигдальний ароматизатор. І додаємо сюди кукурудзяний крохмаль. Саме краще брати кукурудзяний, але якщо у вас немає саме кукурудзяного, можна замінити на картопляний. Я додаю трішки молока і все добре перемішуємо. Далі вливаємо все остальне молоко, перемішуємо і ставимо крем на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо його до загустіння.
І ось такий густий однорідний крем повинен вийти. Переливаємо його в чисту миску, накриваємо харчовою плівкою в контакт і даємо повністю охолонути. І тепер приготуємо вишневий шар. До заморожених вишень додаємо цукор і ставимо на маленький вогонь, даємо їм розморозитися. Далі сюди додаємо набухший желатин. У мене желатину не було, я додала агар. Але в описі я напишу всі пропорції на желатин. Все добре перемішуємо і даємо йому охолонути. Коли тісто на пиріг заморозилося, зверху викладаємо лист пергаменту і висипаємо якийсь вантажик. У мене це горох і макарони. І відправляємо в розігріту духовку на сто сімдесят п'ять градусів з вантажиком випікаємо десять хвилин, потім його знімаємо і випікаємо пиріг ще приблизно п'ять-десять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Випікаємо його до ось такого рум'яного кольору. Далі даємо йому повністю охолонути, після чого на пиріг виливаємо охолонувший крем, все добре розрівнюємо і відправляємо його в морозилку приблизно на п'ять-десять хвилин, щоб верхній шар крему трішки підморозився. Коли крем трішки підморозився, виливаємо наверх вишні. Вишні вже на той час повинні бути добре охолонувші, не теплі. І далі пиріг відправляємо в холодильник на стабілізацію приблизно на одну-дві годинки. І все, пиріг готовий. Перекладаємо його на тарілку та подаємо до столу. Цей пиріг виходить нереально смачним, в нього просто ідеальне поєднання. Пісочне розсипчасте тісто, ніжний заварний крем. До речі, я до заварного крему додала мигдальний екстракт. Вийшло нереально смачно. І вишневий шар з кислинкою. Обов'язково спробуйте приготувати цей пиріг. Як бачите, готується він просто з доступних інгредієнтів, а виходить дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!